І так, третій сценарій – це у нас дуплекс. Дуплекс – це вже коли у вас класні друзі або родичі, яких ви впевнені, ви можете розділити будинок на дві частини і жити поряд. З плюсів, що один умовно поставив собі басейн, а другий поставив собі баню. І ви маєте всю інфраструктуру для комфортного проживання. Як по мені, оптимальне рішення: можна умовно придбати газонокосарку на двох, закупити дрова на зиму, та й будівництво такого формату вийде дешевше на дві сім'ї. Як на мою думку, це плюсів маса. Стосовно бюджету тут також є переваги, тому що можна багато яких інструментів, які необхідні в господарстві, мати на двоїх, на дві сім'ї. Але з недоліків, що вам потрібно все ж бути впевненим з людьми, які будуть жити поряд, тому що не завжди можна в часі розуміти, наскільки вам буде комфортно. Але в цілому ідея досить хороша. І також із переваг, що ви можете як в місті жити, купити ділянку, побудувати на двоїх, так і поза містом. Так, переходжу до четвертого варіанту.